Кожен день життя пропонує нам безмежні подарунки та можливості вдосконалюватися та бути справді щасливими. Єдиною перешкодою є лише наша невіра у те, що ми заслуговуємо усіх благ, які може запропонувати нам Всесвіт. Якщо ти думаєш про одну з багатьох проблем, які тебе турбують, кажучи: але як я можу змінити цю ситуацію, як я можу мати більше грошей, роботу чи відновити своє здоров'я, для цього ж знадобиться диво. Точно, диво. І знаєш, просто почни очікувати від життя найкращого, а не найгіршого.